Давайте візьмемо пальчики свої, вмочимо в білу фарбочку і намалюємо гарні хмаринки. А наші лялечки будуть спостерігати, які ви молодці, які ви розумнички, як ви вмієте гарно малювати.
У дитячому садочку номер 46 10 червня відкрили центр педагогічного партнерства для дітей віком від 1 до 2 років. Марія, мама Остапа, якому рік і 3 місяці, розповіла, її старша донька відвідує цей дитячий садочок. І коли вихователі запропонували їй взяти участь у цьому проєкті з маленьким сином, погодилася одразу.
Це гарна ідея, що мами можуть допомогти адаптуватися своїм маленьким діткам легше до садочка, до цього соціуму. Діти краще орієнтуються, як спілкуватися з іншими дітьми, як комунікувати з дорослими. Тут заняття дуже цікаві. Я б такі з дитиною особисто не проводила, як ми прали шкарпетки. Для мене це, як такій річній дитині дати прати щось. Але в нас вихователі так залучають діток, вони роблять все, що скажуть. То малюють вони разом. Дуже гарно.
Давай, вставай.
Чекай, пригай. Вниз.
Так.
Евеліні рік і 8 місяців. Вікторія, її мама, говорить, доньці подобається ходити на заняття.
Це те, що кожного разу нові види діяльності за одне заняття змінюються, 3-4 види діяльності точно. Починаючи від великої моторики і закінчуючи там ліпленням, малювання. Дуже сподобалося Евеліні. Дуже все подобається, дуже цікаво, насичена програма. І навіть те, що заохочують до допомоги з домашніми справами, там попилососити, помити підлогу, і це класно, вже приходимо додому, вже несе той пилосос, як тут показували, і вже тягне.
Тетяна Іванова, завідувачка дитячим садочком номер 46, каже, ця ініціатива впроваджується у межах проєкту Всеукраїнської асоціації працівників дошкільної освіти та фонду ЮНІСЕФ в Україні. В садочку створена спеціальна ігрова кімната для повноцінної роботи, говорить жінка. За її словами, діти, які займаються в садочку за цим пілотним проєктом, автоматично переходитимуть в групу раннього віку в садочку.
Такий графік роботи передбачає 2 години занять 2 рази на тиждень. Ну, я вважаю, що це взагалі дуже гарна підтримка раннього розвитку. Ну, завдяки участі у цьому проєкті діти отримали якісний доступ до дошкільної освіти, батьки отримали підтримку гарну, ну, а педагоги отримали професійний такий, знаєте, розвиток і, ну, вдосконалилися. Зараз у нас налічується 15 діток, які відвідують 2 рази на тиждень По 2 години відбувається заняття. Це допомагає сьогодні батькам полегшити адаптацію їхніх діток, які незабаром прийдуть в групу раннього віку.
Світлана Ковтуненко, заступниця директора департаменту освіти міської ради, говорить, в Житомирській міській територіальній громаді діє 8 центрів педагогічного партнерства у дошкільних навчальних закладах.
Соціалізація необхідна не тільки для дітей, але необхідна для їх батьків. Крім того, тут буде окремо навчити батьків. Навчити батьків готувати своїх дітей оцього вікового моменту, коли вони проходять рік, два, три. Наші керівники цих закладів пройшли навчання по цій методиці. Наші методисти пройшли навчання по цій методиці. І вихователі, які працюють в цих групах, вони теж пройшли навчання по цій методиці. Так як ми всі цим закладом є пілотними проектами, то саме пілотний проект передбачає те, що ми можемо робити зауваження до цього проекту, можемо робити пропозиції до цього проекту, ми можемо самі надавати програмні якісь нотатки для того, щоб навчальна програма була більш ширша.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.